Парамедик-психолог, який допомагав побратимам не зламатися в полоні. Орест Грицюк – доброволець, який бився за Донеччину і пережив сім місяців неволі. У мирному житті він був патрульним, психологом, виховував сина. А ще допомагав онкохворим дітям, регулярно здаючи кров. На початку Великої війни Орест добровольцем пішов захищати Україну. Спершу був у Т Р О Нетішина, а вже у квітні став до лав Зе Ес У як старший бойовий медик. Згодом воював на Донеччині, де у серпні після важких боїв потрапив у полон. Устиг повідомити дружині «Я живий, у полоні», і зв'язок із ним обірвався на довгі сім місяців. Відтоді почалася боротьба родини за повернення Ореста додому. У цей час у полоні він не лише стійко витримував тортури, а й морально підтримував побратимів. Купа інстанцій, листів, бюрократичної тяганини родина Ореста не здавалася. І ось двадцять шостого квітня він нарешті повернувся додому разом з іще сорока трьома полоненими українцями.
Дякую. Хто пам'ятає номер, можна.
Про жахи полону Орест не розповідає навіть близьким. Натомість усміхається і радіє свободі. Попереду у нього лікування та реабілітація в обіймах рідних.